Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Малята, у мого знайомого півника трапилась біда. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозу походив. Малята, півник не знає, що не слід робити взимку, щоб не захворіти. А ви знаєте? Зима не лише гарна, цікава, весела пора року, але вона ще холодна і сурова, і саме в цей час дуже легко застудитися і захворіти. А хворіти ніхто не любить, це дуже неприємно. У вас може боліти голова, може боліти горлечко, а може закладений носик, нічим дихати, може підвищуватись температура, і тоді у вас не буде ні сил, ні бажання гратися зі своїми улюбленими іграшками. Тому те, що ми зазвичай робимо влітку, взимку робити цього ну ніяк не можна. Наприклад, не можна на вулиці їсти взимку морозиво, бо воно дуже холодне і можна захворіти. Їсти морозиво краще вдома, не поспішаючи. Часто під час зимових розваг становиться так жарко, що аж спина мокра. Якщо нам захочеться постояти і перепочити, ми можемо захворіти. Краще одразу йти додому і переодягнутися в сухий одяг. У маленьких дітей під час прогулянки часто виникає бажання скоштувати бурульку, адже вона їм нагадує льодяники. Але не слід цього робити, бо бурулька холодна і вода, з якої вона утворилася, брудна. Діти, пам'ятайте, що гуляти у мокрому взутті і в мокрих рукавичках не можна, бо швидко захворієш. І обов'язково взимку потрібно їсти корисну їжу. Це лимони, часник, цибулю, мед, малинове варення, калину і інші овочі та фрукти. Пропоную пограти у гру «Корисне та шкідливе» і зібрати для нашого півника кошик з корисними продуктами.
Лимон. Так, корисний. Морозиво. Молодці. Часник. Так, корисний. Мед. Куди покладемо? Звичайно, в кошик. А газовані напої? Так, шкідливі. А малинове варення? Корисне. А льодяники? Шкідливі. А цибуля? Так, покладемо в кошик. А калина? Корисна. Молодці малята, зібрали кошик для півника з корисними продуктами. Тепер наш півник швидко одужає і не буде більше хворіти. Дякую за допомогу. Будьте самі всі здорові і не хворійте. До побачення і до нових зустрічей!